Українська боротьба більша за Україну.
Putin don't need Donbass, Crimea, Kherson, and Zaporozhye.
Путіну не потрібні Донбас, Крим, Херсон і Запоріжжя.
Even all Ukraine is not enough for him, because this is attack
Йому не вистачить навіть всієї України, тому що це наступ на всю нашу свободу, демократію, наші цінності.
on all our freedom, democracy, and our values. My first point, if there is place on the earth when Russia, China, and Iran meet together to present with their wild plans,
Отже, якщо є місце на землі, де Росія, Китай та Іран об'єдналися разом, щоб продемонструвати свої дикі плани, то це саме Україна.
exactly this place is Ukraine. And the list is not complete.
І список неповний.
Please add to this list North Korea.
Будь ласка, додайте до цього списку Північну Корею.
Dozens of thousands of North Korean soldiers is fighting against us in this war.
Десятки тисяч північнокорейських солдатів воюють проти нас у цій війні.
Thousands stay forever in this war.
Тисячі назавжди залишаються у цій війні.
Second part, Ukraine is their testing ground.
По-друге, Україна – це їхній полігон.
They testing military technology, they testing propaganda, they testing elements of the hybrid war, and please believe this war is different.
Вони перевіряють військові технології, вони перевіряють пропаганду, вони перевіряють елементи гібридної війни. Будь ласка, повірте, що ця війна інша.
I know what I'm talking about.
Я знаю, про що говорю.
This war is different from the year 2014.
Ця війна відрізняється від 2014 року.
And this war is different from the year 2022.
І ця війна відрізняється від 2022 року.
And we together should be prepared for this new war.
І ми разом повинні бути готові до цієї нової війни.
Third point, Russia is definitely a root cause of this war, not China, not Iran, and even not North Korea.
По-третє, Росія, безперечно, є першопричиною цієї війни, а не Китай, не Іран і навіть не Північна Корея.
And if we give in to Russia, then we betray both our values and our interests.
І якщо ми поступимося Росії, то ми зрадимо і свої цінності, і свої інтереси.
If we give in to Russia, we embolden others like Iran and North Korea.
Якщо ми поступаємося Росії, ми підбадьорюємо інших, таких як Іран і Північна Корея.
Give in to Russia, then we give up free world at large.
Якщо ми поступаємося Росії, то ми поступаємося вільним світом загалом.
Point number four, please help us to help you.
Пункт номер 4. Будь ласка, допоможіть нам допомогти вам.
This is not assistance or help of Ukraine. This is investment in our joint common security.
Це не благодійність чи допомога Україні. Це інвестиції в нашу спільну безпеку.
Please, the only way how we can stop the war, and you cannot find any other nation in the world who wants peace more than we Ukrainians, because we pay the highest price.
Будь ласка, це єдиний спосіб, як ми можемо зупинити війну. І ви не знайдете жодного іншого народу в світі, який хоче більше миру, ніж ми, українці.
But the only way how we can stop the war is peace through strength.
Тому що ми платимо за це найдорожчу ціну. Але єдиний спосіб зупинити війну – мир через силу.
We are not against negotiation, but we should be on this negotiation shoulder to shoulder with our great partner, United States, with NATO, with the European Union,
Ми не проти переговорів. Ми не проти переговорів, але ми повинні бути в цих переговорах пліч-опліч з нашим великим партнером Сполученими Штатами, з НАТО, з Європейським Союзом, і ми повинні скоротити здатність Путіна виграти цю війну.
and we should cut the Putin ability to win this war. Five, find strategy for the West.
П'яте. Знайдіть стратегію для Заходу.
Point number one, sanctions.
Пункт номер 1.
I very much welcome the Position of President Trump to burn Russia with a hellish tariffs.
Санкції. Я дуже вітаю позицію президента Трампа спалити Росію пекельними санкціями додатково до санкцій щодо тіньового флоту, до санкцій щодо ядерної енергетики, до санкцій щодо СПГ.
Additionally to the shadow fleet sanction, to the nuclear weapon, nuclear energy sanction, to the LNG sanction, because the only one KPI of sanction is to cut the Russian ability to finance the war, to cut the Russian ability for export, or to receiving revenue to finance military budget.
Тому що єдина ціль санкцій полягає в тому, щоб урізати російську здатність фінансувати війну, урізати російську здатність експортувати чи отримувати доходи для фінансування військового бюджету.
And we together can decrease Russian export from 600 billion to 200 billion.
Разом ми можемо зменшити російський експорт з 600 мільярдів до 200 мільярдів.
And this is the main reason, together with our strengths, to bring Putin at the table of negotiation.
І це головний спосіб разом із нашими сильними сторонами посадити Путіна за стіл переговорів.
Point number two, again, peace through strength, military, including long-range missiles.
Пункт номер 2. Знову ж таки, мир через силу. Зброя, включаючи ракети великої дальності.
General Jones knows what I'm talking about, including jet fighter against Russian guided bombs and Russian bombs, radio electronic warfare, state-of-the-art, most modern technology, because we cannot outman Russia.
Генерал Джонс знає, про що я. У тому числі реактивні винищувачі проти російських керованих бомб і російських бомбардувальників. Системи радіоелектронної боротьби. Найсучасніші передові технології, тому що ми не можемо перевершити Росію.
We can do only outsmart Russia and outgun Russia.
Ми можемо лише перехитрити Росію і обійти її в озброєнні.
And definitely that would be
І точно так було б.
point number four, switch economy to the military rail.
Пункт четвертий. Перенести економіку на військові рейки.
It's unacceptable when Iran, North Korea, and Russia produce significantly more artillery shell than we all together.
Це неприйнятно, коли Іран, Північна Корея та Росія виробляють значно більше артилерійських снарядів, ніж ми всі разом.
Point number five,
Пункт п'ятий.
fighting against corruption, supporting reform in Ukraine,
Боротьба з корупцією. Підтримка реформ в Україні.
supporting democratic resilience, because it's not acceptable when we can win the war and lose the peace.
Підтримка демократичної стійкості. Тому що це неприйнятно, коли ми можемо виграти війну і втратити мир.
And very important, membership in NATO, believe me, would be no sustainable security situation on the continent without the only one effective mechanism.
І дуже важливо членство в НАТО. Повірте, на континенті не буде стабільної ситуації з безпекою без єдиного ефективного механізму.
And let's not be afraid of it.
І давайте не боятися Путіна.
Let's not accept their blackmail language.
Давайте не сприймати його мову шантажу.
Let's deliver, because NATO is for defense and security, not for attack anybody.
Давайте забезпечимо, тому що НАТО призначене для оборони та безпеки, а не для нападу на когось.
And I want to say one phrase.
Я хочу сказати одну фразу.
We need a courage.
Нам потрібна мужність.
United States need a courage.
Сполученим Штатам потрібна мужність.
More important than fear today is to look at Ukraine, support its struggle, and master our courage.
Сьогодні важливіше за страх дивитися на Україну, підтримувати її боротьбу та оволодівати своєю мужністю.
More important than fear today is to defeat Russia, not let other global disturbers follow suit in other part of the globe.
Сьогодні важливіше, ніж страх, перемогти Росію, щоб не дозволити іншим глобальним порушникам наслідувати її приклад в інших частинах земної кулі.
More important than fear today is to defend our freedom with all our resolve, capability, and strength.
Сьогодні важливішим за страх є захистити нашу свободу з усією нашою рішучістю, здібностями та силою.
And thank you for being together on the prayer breakfast.
І я дякую, що будете разом на молитовному сніданку.
That is very important event in United States, in Washington.
Це дуже важлива подія в США у Вашингтоні. Моліться за Україну.
Please pray for Ukraine.
Тож допоможи нам, Боже.
And so help us God.
Дякую. Слава Україні!
Хай вас Бог благословить, пане